Справді, російсько-українська війна для світу стала рутиною. Але поза тим, 18-й пакет санкцій готується Європейським Союзом. Законопроект Грема і Блюменталя в Конгресі все-таки проштовхується. Там уже покращила ситуація в Палаті представників, там уже більше його підтримує. Тобто рух є.
Ось видаєш бажане за дійсне з цим законопроектом.
Що, ну, давай по порядку. 18-й пакет санкцій.
Він готується, але готується і Фіцо з Орбаном.
Так.
Вже навіть публічно заявили, вони будуть блокувати цей 18-й пакет. По 18-му пакету, ну, теж є питання, добре, що він є, але от якраз його теж мало узгоджувати і американці з європейцями да.
Процес триває, робота йде над тим.
Але от, ну, я б от просто не радив занадто високих надій покладати на законопроект Ліндсі Грема. Якщо він врешті-решт піде в практичне використання, то в значно більш, скажімо так, вихолощеному вигляді, більш такому обмеженому, не з 500%.
Тут я солідарний, більше сподівань на 18-й санкційний пакет, який буде завтра додатково погоджуватися у Канаді з Великою Сімкою. Але, друзі, в мене до вас все-таки є заперечення. Давайте згадаємо жовтень 2023 року, початок терористичної атаки Хамасу на Ізраїль. Після цього вже багато було розмов про те, що все, увага переключиться на Ізраїль. А після того були атаки по Тегерану, повітряні були, ціле летіло дуже багато, під 300.
Да.
Це було неймовірно багато. Справді, на сьогоднішній день є один момент. Поки що я вам не готовий сказати точно, але те, що відомо, військово-повітряні сили Великої Британії відмовилися відбивати удари по Ізраїлю. Ну, принаймні вони сказали, ми не будемо дотичні до цього процесу. Хоча раніше вони допомагали під час першої атаки. І я не погоджуюся з вами, мені можете заперечити, що тепер Україна відійде на якийсь другий план.
Ні, вона не війде на другий план.
Ні, вона війде вона розмита.
Да.
Мається на увазі, дивись, коли це було пріоритет.
Значить, в 23-му році ми не були розмиті.
Тимчасово, на даний момент.
Після
Певну міру, на певний час тимчасово це відбулося.
Час, да, було.
Тимчасово. І зараз буде тимчасово. Про Україну і російсько-українську війну не забудуть. І змушені будуть займатися і переговорним процесом, і питанням зброї для України, особливо європейці.
Да.
Про нас не забудуть.
особливо європейці. Наголошую.
Правильно,
Особливо, да.
Так.
дивись, я ще раз тобі зроблю акцент. Дивись, раніше, в 23-му році, Путін, злочинець, і навіть ще згадували за ордер, була така річ.
Так. Так.
Сьогодні, от дивись, коли ми говоримо про розмиття, що навіть оцей же самий акцент зміщений.
Я ж не випадково тобі задавав питання саме про це.
Ну от.
Да.
І от ми сьогодні, в принципі, стаємо свідками, що воно...
Чи не перетворюємося ми, друзі, якраз підійшли я до того питання, яке я не готував, але воно виникло під час дискусії. Чи не перетворюється війна російсько-українська, Росії проти України, в звичність для всього світу, як війна Ізраїля проти
Уже перетворилося.
Вона вже давно
Ірану?
Давно
перетворилась.
Вже давно.
Ні, вона вже переходить в іншу стадію.
давно вже, да.
Вона вже переходить в глобальну загрозу, про яку вже в світі починають усвідомлювати. От про це вже усвідомлення йде. Тому що, дивись, наша війна – це не тільки Росія. Дивись, от ми згадали сьогодні Південну Корею. А чому ми згадали? Тому що є особовий склад північнокорейців, які так гинуть, Ну, багато гине.
Угу.
В полон їх взяти це проблема, тому що вони себе просто ліквідовують навіть при легких пораненнях. Але це бойовий досвід.
Так.
Це в першу чергу бойовий досвід. А це означає, що наша війна вже стає загрозою для Південної Кореї. Прямо.
До речі, я один аргумент додам.
Пряміше не буває.
Росіяни вже домовляються зараз будувати завод по військових безпілотниках, по тих самих шахедах, геранях, там, як вони називають, да, Північній Кореї.
Да. В Північних Кореях.
Да, от вам ще один додатковий. Да. А в Південній Кореї з'являється, я б сказав, занадто ліберальний президент, який на інших питаннях зараз буде зосереджений. І тому ризики, от я згоден, да.
Та.
Взагалі, от ситуація, от ми тут трошки згадували про Третю світову війну, не в тому сенсі, дай Бог, щоб цього не відбулося, маю на увазі ядерна зброя, тотальна, да, ні, да.
Ядерної не буде, вона буде не ядерною.
А от мережа, скажімо так, мережа, навіть дрони, само собою, але мережа от тих конфліктів.
Дронів.
Так.
Наша війна, війна в Близькому Сході, не дай Бог, війна, да.
Так. Мережа регіональних, набір регіональних конфліктів,
Дивіться,
Тоді, друзі, прошу, Костянтин, запитання.
да.
в чому, власне кажучи, унікальність цієї ситуації в п'ятницю 13-го, коли Ізраїль ударив по Ірану?
Угу.
Це остаточний удар. Тобто Ізраїль цим ударом сьогодні він поставив собі за мету остаточно вирішити для себе іранську проблему. Тобто повністю припинити роботу над ядерною програмою Ірану.
А скажіть моє запитання, а ви бачите її вирішення?
Не вийде, Костя, не вийде, не вийде.
Що?
Ви бачите її вирішення цієї проблеми? От.
Знищення установок, центрифуг.
Не відбулося, не відбулося.
Ні, ні.
Ми ще не знаємо, Володь.
Я перепрошую.
Ні, є просто, ми не знаємо всіх деталі, але дивіться, ну вже знов таки, тут треба дочекатися інформації, але перша, МАГАТЕ повідомляє, що на їх головному ядерному об'єкті нема витоків, нема
Так. Радіація.
Уран, да.
підвищеної радіації. Це означає, що сам об'єкт не пошкоджений. Інша річ, там можна тимчасово вивести з ладу електрика, інфраструктури і так далі. Я знаю, там
ППО. Це попередній удар. А далі буде ще і ще один.
Ну, можливо, можливо.
Константин, можна теж, от це, можливо, якби конспірологія, або, ну, ми ж не знаємо всі інфра, а можливо, в них ті об'єкти ще є глибоко під землею.
Ні,
Так.
І,
вони
Так ми це
да,
глибоко, пів
знаємо, що вони під землею.
так от, тепер дивіться, коли ми говоримо, щоб вирішити це питання, це означає, це питання можна вирішити тільки одним шляхом, не ударами.
кілометра. Да.
Удари – це засіб. А вирішити це питання – це тоді, коли Іран буде під контролем. Під контролем або Ізраїля, або якогось інтернаціонального уряду тощо.
Операція, наземна операція.
Поки у вас не буде цієї території під контролем, ви не зможете 100% тримати, ну, цю...
Угу.
Річ не в території, а в людях, в фахівцях, в обладнанні.
В режимі, дивіться, знову ж таки, людей можна тримати під землею роками тощо в закритих лабораторіях. Тобто, якщо умовно ми говоримо, розробляється там програма, і умовно, так як в Ізраїлі, да, Ізраїль ж не має ядерної зброї.
Офіційно ні.
От бачите, от офіційно ні. І Іран може неофіційно її теж не мати тощо. Тобто я веду до того, що коли ми говоримо, що для того, щоб вирішити остаточно це питання, значить це має бути мета – взяти територію фахівцями і тому подібне під контроль.
Під контроль, так.
Поки цього не буде, Ну, навіть 1%, але все рівно
Олександре, це правильно для 19-20 століття. В 21 столітті вже зовсім інші
для сучасного світу.
Можливо. Але тоді, мене, друзі, давайте ми не будемо вглиблюватися саме в цю дискусію.
технології діють.
Вона справді дуже цікава. Дуже цікава, тому що я, наприклад, залишаюся все-таки сьогодні прихильником того, що наземний контроль, він архіважливий. І не випадково Путін дав команду збільшити в рази сухопутні війська.
Да.
Але, знову ж таки, перепрошую, коментар і поки що закриємо це питання тимчасово. Я хотів би з нами поговорити із вами про те, а що ж чекати Україні після того всього апокаліпсису, який ми щойно тут намалювали. Апокаліпсису очікування Третьої світової. Тому що так виглядає, що російсько-українська війна тепер триватиме вічно, чи як?
Ні.
Немає ресурсів у Росії ні на Третю світову, ні на вічну війну з Україною. Об'єктивно, в Росії нема 146 мільйонів людей, як вони про це говорять. Об'єктивно, в Росії немає тих озброєнь, про які вони говорять. Війна показала, що Росія, оця війна з Україною показала, що Росія колос на глиняних ногах. За більше як 3 роки, ви подивіться на карту, що вони зуміли захопити. І далі ще настрої російського населення. Так чи інакше, санкції діють, що б нам не розповідали. У них немає економічної потужності для того, що фінансової потужності для того, щоб вести цю війну. Тому я думаю, що десь в дистанції рік ця війна буде закінчена. Інша річ, що вона не буде закінчена мирною угодою, вона буде закінчена, вона буде заморожена, вона закінчиться перемир'ям. І це перемир'я може там на роки залишатися. Але у Росії, як і України, але за все-таки за Україною стоїть так чи інакше, погано чи гарно, але стоїть Захід. За Росією хто стоїть? Китай? Да, стоїть, безумовно. Ми воюємо.
За Росію, я скажу, ніхто не стоїть, вони все купують.
Ні.
Частково, да.
Чекай, ні, постачається озброєння з Китаю,
Не безкоштовно.
Ні, озброєння прямо не постачається.
ну, я ж що не безкоштовно, а комплектуючі постачаються.
Ну так комплектуюче.
Ну, вже ж
Так і ми дрони купуємо не прямо, але купуємо теж китайські.
ну, нам же СБУ показала, скільки китайських комплектуючих в російських дронах.
Ну,
Північні корейці постачають живу силу.
Але не безкоштовно.
Іран постачає озброєння.
За це вони мусять платити.
да.
Ну, я ж цього почав, що у Росії немає фінансової потужності для того, щоб далі платити за це озброєння.
Так, я перепрошую.
Тоді ще ж таким чином скажу. Тобто у них немає шансів цю війну тримати вічно.
Да.